Президент України Володимир Зеленський шістнадцятого листопада на прес-конференції в Києві заявив, що не сумнівається, що по Польщі ударила не українська, а російська ракета. Хоче участі у розслідуванні. Пряма мова. Це серйозна історія. Я навіть не сумніваюся у доповіді вечірній мені особисто від командувача повітряних сил до Залужного. Я не сумніваюся, що це була не наша ракета або не наш ракетний удар. У мене немає сенсу їм не довіряти. Я з ними війну пройшов, сказав Зеленський. Він додав, що всю ніч розмовляв з різними лідерами країн. Він запевнив, що якщо це було використання нашої П В О, то він хоче цих доказів. Якщо, не дай Бог, цей уламок вбив людей, то треба вибачитися. Але спочатку слідство, доступ, дані, які відомі. Зеленський підкреслив, що з двадцяти п'яти ударів по часу співпадає один. Є фіксація, що той удар, який співпадає по часу, з тим випадком розірвався у небі на нашій території. Але ми не можемо виключати, що якийсь уламок полетів. Але ми можемо виключати чи не виключати, це є слідство. Але головне, діаметр двадцять метрів, глибина п'ять метрів. Це може бути уламок чи ні. У мене є своя думка. Я вважаю, що це була російська ракета, а так вважаю, згідно довіри до доповіді військових, сказав президент. Він додав, що цілком справедливо заслухати в закритому режимі повітряні сили України. Я вважаю, говорить Зеленський, що треба не передавати інформацію посольствами, а заслухати наші повітряні сили особисто командувача про деталі, час, постріли, нумерацію ракет. Нумерація на кожній випущеній нашій ракеті П П О. Ми хочемо знайти, де ці номери. Якщо десь вони не на нашій території, то хотілося б, щоб це показали, підсумував президент України. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сьогодні в Брюсселі заявив, що це не провина України про ракетний удар по Польщі. Пояснюю, сказав він, це не провина України. Росія несе кінцеву відповідальність, продовжуючи свою незаконну війну проти України, заявив Столтенберг. Поряд із тим, президент Польщі Анджей Дуда заявив, що вибухи у вівторок увечері на сході Польщі були нещасним випадком, і Варшава не вважає інцидент з ракетою нападом на країну. Він додав, що на Польщу впала ракета типу С триста і, ймовірно, це була ракета, яку використовували українські сили, які вчора відбивали ракетні атаки Росії. За словами Дуди, попередній огляд місця події показує, що це був результат падіння ракети, можливо, разом із вибухом палива, яке залишилося. Дуда наголосив, що у цій трагедії винна Росія. Не забудьте підписатися на YouTube канал КЛОЧОК Time.